Так, ребят, це вже друга часть. Я вам показала рот. Так, тепер брові. Брові в мене отличні. Отак. Зараз покажу, які брові. Брові отакі беруть. Треба. Ротик. А, господи, ротик не можу ви. Щас, ще секундочку. Так, все, зайшла на рот. Ну, десь, ну, типу, такий їх поняли. Тепер. А! Не спалюємо. Бо я чуть би не спалила одежу. Я, я случайно мелкой запалила просто вам одежу. Случайно. Не, ну, не хочу я таке робити, в принципі. Зараз я щось кофточку виберу. Ага. Або такое, або такое. Ну, ребята, я не знаю. В принципі, зробили. Беремо на вот этого персонажа. Це в нас буде мама. А, палець. Палець помощь. А, господи. Господи, що таке? Що твориться? Коша. Пробачте, що такий пенсил, конечно, ну, який есть. Ждіть секундочку. Так, все, секундочка пройшла. Для вас це по правді секунда, для мене нет. А. Отак. Тепер, тепер. Сережки робить, не робить. Ну, я думаю, нет. Такі глаза. Ну, я хочу просто зробити тонкош такий. Я хочу якийсь просто нормальний нос зробити. Ну тут таку на під тонкожу моєї немає дуже. Брові ідеалка. Тільки колір не ідеалка. Одежу спалюємо. Кстати, я про цю забула вообще одежу. Чогось. Ось сюди можемо зайти подивитись. Не знаю. На що цей. Ну, блін, тут ніякої такої немалки одежі нема. Фу, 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 фу. Що з цією одежею ми намучимося? Господи. Пу-пу-пу, заварю-ка кофейку. О, идеалка, идеалка, идеалочка. Короче, господи, вот такие персонажи получились. Берите идеи и можете не отмечать. Хочете не отмечать, а хочете отмечать.